Не панікувати, але готуватися до різних сценаріїв. З наступного тижня прикарпатські енергетики вручну вимикатимуть черги 6.1 та 6.2, які до цього не знеструмлювали. Загалом відключення для споживачів поки не перевищуватимуть 3 години. Графіки погодинних вимкнень, каже директор з управління активами Прикарпаттяобленерго Олег Сеник, діятимуть, ймовірно, впродовж усього літа. Адже ситуація в енергосистемі складна, тож спостерігається значний дефіцит потужностей. І наразі графіки – основний інструмент регулювання навантаження.
У нас в графіки включено 75% всіх споживачів області. Це є три чверті. Сюди не включені лише об'єкти критичної інфраструктури. Є там специфічні черги в шостій черзі. Не всіх споживачів ми можемо вимкнути автоматично і дистанційно, і тому є там черга 6.1, 6.2, яку ми також будемо вимикати. Я думаю, з понеділка ми вже будемо готові, тому що вимкнення цих черг потребує від нас залучення великої кількості персоналу і транспорту для того, щоб їздити по електроустановках і вимикати по всій області споживачів. Для цього ми змушені будемо припинити якісь наші планові роботи, а людей направити на виконання вимкнень і увімкнень електроенергії.
На роботу енергосистеми, каже Олег Сеник, істотно вплине підготовка до зими енергогенеруючих компаній. Зокрема, йдеться про можливе будівництво нової розподіленої генерації. Разом з цим немалу роль у збалансуванні потужностей відіграє й економія електроенергії серед споживачів.
Нам кажуть, доведіть споживання області до такого-то рівня. І якщо цей рівень понизити економним споживанням електроенергії всіх споживачів, то нам доведеться менше вимикати. І це є реальна діюча річ, яку можна використовувати. Тому питання ощадного використання, просто треба припинити використання там кондиціонерів, електрочайників. Якщо можна обійтися і користуватися газовими плитами, приготуванням їжі на газу, припинити користуватися мікрохвильовими пічками, при тому, що вони там включаються вроді як на 30 секунд, але вона бере кіловат потужності, і таких є пічок багато. І це стосується всіх великих бойлери в час максимуму системи.
Інформацію про вимкнення та їх причини споживачі можуть дізнатися на сайті Прикарпаттяобленерго, а також на сторінках у соціальних мережах та у чат-ботах. Споживачам рекомендують ознайомитися з графіками відключень відповідно до черг, аби бути готовими до них заздалегідь. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.